Ми розпитали інформацію у мера міста, у Віталія Кличка, аби дізнатися, що відомо з офіційних джерел, чи є ще постраждалі, можливо, ще наразі ми повідомимо нову інформацію, тож я пропоную послухати пряму мову.
Чергова атака. Два райони у нас більш всього в місті постраждало. Дарницький, Святошинський район. Зараз знаходимося в Святошинському районі. Ми бачимо влучання, обломки шахеда «Герань», влучання в житловий будинок. На цю секунду ми можемо говорити про двох загиблих. Імовірно, тіло третього загиблого шукають. Імовірно, може бути ще один загиблий. 17 людей звернулось за медичною допомогою. 7 людей госпіталізовано, серед них вагітна жінка.